Будете знати, як при Бужанівці не брати.
Ви їдете, не зупиняєте, ви стійте тут цілий день.
Алло, що там з машинами? Ну а все там нормально? Нічого там не покоцали, все нормально?
Ну, треба нам і потім.
Ще з нами потім туди, треба пару людей туди.
Рух пропустити, і то не бездіяльні. Раді буде стояти, хай стоїть цілий день, хай їде через тут. Взагалі той шофер взагалі не зупиняється. Хай їздить через тут і через лікарню. А не через сільську раду. Дві години, дві години не стане їде.
Запрошуємо вас до себе в нас райвідділ, ви з вами говорили.
Ви тут і ми тут, і покажуть своє посвідчення. Як ви прийшли сюди, то своє посвідчення зобов'язані показати. То до нас, ми порушуємо, ми громадяни.
Та пропустіть на похорон, люди.
Все, я показав ще громадянин України.
Громадянин України Олександр Назарій Романович, Олександр Роман Володимирович.
Тихіше, будь ласка.
Я на свій голос є. Командирський в мене голос, ну не можна. Я в армії. Олександр Роман Володимирович.
Число, місяць, рік народження.
тринадцяте дванадцяте тисяча дев'ятсот шістдесят шостого.
Дуже дякую.
Прошу, переписуй.
Перший заступник начальника райвідділу Кам'янка-Бузького міського Дмитро Михайлович, підполковник міліції.
Переписуй.
Міськів.
Міськів.
Дмитро Михайлович.
Номер нуль сім чотириста одинадцять.
Дмитро
нуль сім чотириста одинадцять.
нуль сім.
чотириста одинадцять.
Ще раз вас застерігаю, якщо ви не перестанете порушувати громадський порядок і вчинення
Ми нічого не порушуємо.
Ніхто нічого не порушує.
Михайлович, до вас, до вас будуть застосовані заходи
Ми нічого не порушимо, якщо нам дорогу зробили.
До вас теж будуть.
фізичного впливу.
О, ваша бездіяльність. Є, є жалоби, що машини їдуть.
Ми нічого не хочемо.
Ваші машини їдуть по
Ми хліба не хочемо, ми хочемо, щоб дорогу зробили. Щоб якось проїхати можливо. Ну ми хліба не хочемо.
городах, шановні.
Ми не просимо, дайте нам хліба чи що.
Ми фіксуємо. А ви, а ви що, об'єкти злочинів. Ви не можете відрегулювати там машин, а ви нам злочин приписуєте. Ми за відома три тижні тому подали нормальну вам заявку, що буде акція проводитися в зв'язку з тим, що не ремонтуються дороги і так далі. Все, влада була повідомлена. Пішохідний перехід є регульований.
Ході, на. Ще раз. Все, ходим закон.
Валимо того, як його.
Ходим закон. Передзвоню, бо тут і зараз трохи цей. Знаєте,
Ну, що? То коли Маручки щось три машини стоїть. Там машин немає права де поїхати. Що?
Ага, вони, ага, вони туди заїжджають там.
Так, так, так. Надо фонду бити. Лупи їм. Ясно, йдемо походимо, дядя Петя.
Там на першу годину затримали і той вот, а там записи були. Там сорок хвилин роз'їжджалися. А там двоє міліціонерів стали. Чекай, а там один колега якийсь був, і почав з вами там дергати. І заїхав на половину пішохідного переходу, почав дергати за крутити. І той вот.
Воно там немає як. Хай вони дадуть сюди, і ми їх пропустимо, вони нехай хочуть їхати по доброторських дорогах на Львів. Вони просто не мають як там пустити.
Все пропускаємо. Чекайте, ми регулюємо. Як ви не вмієте регулювати, то ми регулюємо. Я в гайку.
Будемо походимо, походимо.